Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – величини в алгоритмах з розгалуженням. Продовжуємо опрацьовувати середовище Scratch та Python. Давайте розпочнемо з таких питань. Який фрагмент алгоритму називається повним розгалуженням? Як він виконується? Спробуйте навести приклад. Який фрагмент алгоритму називають неповним розгалуженням? Як він виконується, також наведіть його приклад. Та яка команда є в кожному розгалудженні? Якими можуть бути результати її виконання? Відповіді можете лишати в коментарях. Давайте візьмемо приклад обчислення значення виразу, що містить дію ділення. Так, у пункті 4.1 ви складали алгоритми і проєкти для обчислення значень виразу, що містить дії додавання, віднімання та множення. Значення таких виразів можна обчислити при будь-яких значеннях змінних, що входять до цих виразів. Давайте розглянемо тепер задачу на обчислення значення виразу, яка матиме дію ділення. І умова задачі наступна. Нам потрібно обчислити значення виразу 2 помножити на х плюс y в дужках, розділити в дужках на 2 помножити на х мінус y, де x та y будуть довільні числа, а символ косої риски в інформатиці позначає дію ділення. Ви вже знаєте, що дію ділення можна виконати не завжди, тому і значення цього виразу можна обчислити не при будь-яких значеннях змінних x та y. Адже цей вираз містить дію ділення на вираз зі змінними, значення якого може дорівнювати нулю. Тобто, якщо значення дільника 2 помножити на х мінус 9 буде дорівнювати нулю, то значення нашого виразу обчислити неможливо. А якщо не дорівнює, то ділення виконується. До прикладу, якщо взяти х дорівнює 1, а y 2, то значення цього виразу обчислити неможливо буде. А якщо взяти х дорівнює 3, а y 4, то значення цього виразу можна буде обрахувати.
Це означає, що залежно від значень виразу x помножити на 2 мінус y в алгоритмі виконуються різні команди. Якщо 2 помножити на x мінус y дорівнює 0, то повинна виконуватися команда виведення повідомлень, що значення виразу обчислити неможливо. Якщо ж 2 помножити на x мінус y не дорівнюватиме 0, то повинні виконуватись команди для обчислення значень виразу. Приклад розв'язування цієї задачі в середовищі Scratch та в середовищі Python ми з вами виконаємо обов'язково в кінці уроку. Тобто цей алгоритм має містити обов'язково. Давайте розглянемо блок-схему алгоритму розв'язування нашого з вами виразу, який подано на малюнку. Блок-схема має наступний вигляд. Для початку потрібно ввести значення наших змінних x та y, які ми самостійно задаємо. Потім відбувається дія з дільником. Дізнаємося, чи дорівнює дільник нулю. Якщо дорівнює, то з'являється повідомлення «обчислити неможливо», ділення на 0. Якщо ж дільник не дорівнює нулю, то відбувається вираз 2 помножити на х плюс y, а потім значення діленого розділити на дільник і вивести повідомлення з результатом. Давайте проілюструємо виконання цього алгоритму та розглянемо для двох наборів значень змінних. Ці два набори значень підберемо так, щоб проілюструвати хід виконання алгоритму для кожного з двох можливих результатів виконання команди перевірки умови. У нас є два приклади. Ми на прикладі таблиці бачимо, що введемо значення змінних x та y 5 та 6. Відповідно, в такому випадку дільник не дорівнює нулю. Отже, відбувається підбиття підсумків. Як результат, відповідь має з'явитись 4. В другому прикладі x та y ми використовуємо змінні 5 та 10 відповідно. І перший же вираз дільник дорівнює нулю. Як результат має з'явитись повідомлення «обчислити не можна», тому що ділення на 0.
<clears throat> На основі цих двох з вами прикладів ми будемо виконувати практично. А зараз для розв'язування цієї задачі скористаємось, до прикладу, середовищем Scratch і створенням проекту саме в середовищі Scratch. Для цього в нас є ось така невеличка підказка, дотримуючись якої ми зможемо отримати позитивний результат. В описі під відео я залишу посилання на онлайн-середовище даної програми, перейшовши за яким можна скласти даний алгоритм. Хочу зауважити перед виконанням, що в цьому проєкті для введення значень змінних x та y замість перших двох блоків потрібно надати, можна використати блоки запитати та чекати. Так як ми будемо самостійно вводити, тому перші два блоки ми з вами будемо змінювати обов'язково. А зараз пропоную перейти до онлайн-середовища та виконати даний проект. Що ж, давайте складемо проект. Для початку закриємо вкладку. І за посиланням в описі під відео ми відкриваємо онлайн-середовище. Розпочинаємо дії з наступних кроків. Оберемо події, коли натиснуто <clears throat> прапорець. Тепер нам потрібно створити аж 4, 5, <clears throat> перепрошую, змінних. В групі інструментів "Змінні" обираємо "Створити змінну". Змінні в нас будуть змінна X, гаразд. Так само створити змінна Y, гаразд. Створити змінна А, тобто це дільник буде, створити змінну B, це ділене. І створюємо, звичайно, змінну C, це результат. Готово. Якщо залишити позначки біля змінних, вони будуть відображатися в нас у меню. Тому ми їх поки що залишимо для кращого споглядання. Тепер обираємо наступну дію датчики. Запитати, як вас звати. І прописуємо введіть змінну x. Тире. Готово. Тепер обираємо змінні, обираємо надати моя змінна значення 0. Замість моєї змінної обираємо x, а замість нуля із датчиків переміщуємо відповідь. От таким чином. Тепер знову запитати, як вас звати, вводимо введіть змінну. Тепер y, y, так само змінна, надати моя змінна. Замість моєї змінної обираємо y і з датчиків відповідь. Отримаємо ось такий результат. Це ми задали введення змінних. Тепер потрібно, щоб здійснився обрахунок. Для цього обираємо змінні, обираємо надати моя змінна значення 0. Замість моя змінна обираємо дільник А. І в операторах складаємо приклад. Приклад буде наступний. Беремо з мінусом спочатку і беремо з множенням. Множення переносимо в перше поле. В першому полі в нас буде двійка, помножити змінна х і мінус y. От такий от вигляд. <clears throat> Тепер беремо розгалудження. Повне розгалудження знаходиться в групі керування. Якщо то інакше, умова в нас наступна. З оператора обирається, знаком дорівнює, де ми вказуємо, що змінна А, якщо дорівнює нулю, тоді виконується повідомлення говорити привіт. Замість привіт пишемо обчислити не можна Ділення на 0. Крапочка. Якщо ж не дорівнює 0, тоді повертаємось до змінної, обираємо надати моя змінна, перепрошую, надати моя змінна 0, замість моєї змінної обираємо b, обраховуємо спочатку наше ділене, в даному випадку з плюсом дія, множення в першу. Мої змінні це x у друге і y плюс. А замість першого двієчка. Потім надати моя змінна значення 0. Замість моєї змінної обираємо, це в нас уже відповідь обраховуємо, це і задаємо оператор ділення дію, що треба поділити B поділити на А. Отже, змінні B розділити на А. І результат показати. Показати змінну C. Запускаємо. Перевіряємо. Вводимо 5, Enter, 6, Enter. Відповідь ми бачимо, дивіться, А в нас 4, Б 16, а результат 4. Можна, звичайно, додати сюди ще одне повідомлення, говорити привіт. І замість привіт написати, вставити сюди змінну C, щоб він говорив відповідь. Повторимо дію. Тепер з іншими показниками. Давайте повторимо 5, Enter, 10, Enter. Відповідь обчислити не можна 10. Якщо ми знімемо позначки із наших знаків, що залишимо лише це, із це знімемо, то ми не бачитимемо, що вводимо. Повторюю ще раз дії 1, 3, 3, Enter. І бачимо відповідь мінус 5. Якщо повторимо ще раз 1 і 2, то відповідь буде обчислити неможливо, ділення на 0.
Готово. Проект зроблений. Натискаємо файл "Вивантажити". Відкриваємо папку з проектом, перейменовуємо проект в вираз 6.2. Зберегти. Також вказуєте своє прізвище. І даний проект покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. А зараз повертаємось до уроку. Повертаємось до уроку і розглянемо ще раз виконання цієї задачі, але вже в середовищі Python. Дане програмне середовище ви можете завантажити за посиланням в описі на сайт. Якщо він вже у вас встановлений, можете скористатися додатком на смартфоні. Називається Pydroid 3. Назву його я залишу теж в описі під відео. Переходьте і пробуйте виконати. Хочу звернути вашу увагу, що після послідовності команди 1 і 2, записаної з відступом праворуч від лівої межі вікна, ці відступи в Python визначають блоки команд, які виконуються залежно від результату виконання команди перевірки умови. Як ви вже знаєте, відступи створюються автоматично після знаку двокрапка і натиснення клавіші Enter. Або їх можна ставити самостійно, натиснувши клавішу Tab. Запис команди, які виконуються за межами блока, повинно починатись ближче до лівого вікна. Для цього натискаємо клавішу Backspace. Приклад написання коду ви бачите вже в себе на екрані. Саме цей код ми зараз з вами і спробуємо використати <clears throat> під час набору коду програми в середовищі Python. Пропоную зараз перейти і виконати це. Відкриваємо Python, пуск всі програми і шукаємо папку Python. У мене це остання версія IDLE. Відкривається середовище, натискаємо знак Windows і стрілочка праворуч. Тепер натискаємо Файл, новий файл, Windows і стрілочка ліворуч. Готово.
Розташували і вводимо код нашої програми. Код із слайда, з презентації. Перше позначення це в нас x дорівнює дійсне число, float, в дужках виводимо текст в лапках, вказуємо, що уведіть значення x, відступ, закрили лапки, закрили дужки. Даний рядочок, щоб повторно не вводити, ми можемо виділити правою клавішою мишки, копіювати і після натиснення Enter, опустившись нижче, вставити. Зробимо зміни замість x, це у нас y. Виправляємо, що це y, а це у нас буде x. Опускаємось нижче. Тепер задаємо обрахунок змінної а дорівнює 2 помножити на x мінус y. І створюємо нашу з вами розгалуження, повне розгалуження, що if, якщо змінна а дорівнює, дорівнює вводиться подвійне, це означає, що дорівнює 0, двокрапка, Enter, автоматично утворився відступ, то з'являється повідомлення print, з'являється повідомлення з наступним текстом: обчислити не можна, двокрапка, ділення на 0. Крапка. Закрили лапки, закрили дужку. Enter. Тепер треба повернутися до лівого краю, натискаємо Backspace. І якщо не виконується, тоді інакше else, двокрапка, Enter. Знову утворюється відступ. Знаходимо змінну b, тобто ділене 2 помножити на x плюс y, Enter. А тепер вираховуємо весь вираз. Це дорівнює Дорівнює А, ой, вибачте, B ділене поділити на дільник на А. Enter. І вивести, звичайно ж, повідомлення відповідь print в дужках, в лапках. Вказуємо, що це результат обчислень. Обчислення. Закрили лапки. Ставимо кому і позначаємо змінну, яку треба відобразити. Закрили дужки. Готово. Натискаємо Run. Run модуль. Нас запитує зберегти. Натискаємо ОК. Зберігаємо в нашу папку, обираємо нашу папку, зберігаємо під назвою вираз 6.2 6.2 і своє прізвище. Зберігаємо. Відбувається запуск. Запитує в нас X. Відразу вводимо 5 і 6. Enter. Відповідь 4. Дуже добре. Повторимо запуск. І введемо змінні 5 і 10. Enter. Ділення на 0. Все працює, проект чудово виконує свої завдання. Даний збережений проект покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. І повертаємось до уроку. Завершувати уроки сьогоднішній я пропоную розгадуванням ребусу. Перший ребус має наступний вигляд. Що тут зашифровано, будь ласка, пишіть в коментарях. А зараз перевіримо, звичайно, це слово алгоритм. І другий ребус теж нескладний. Я думаю, ви з ним впораєтеся і чудово знаєте, що тут зашифровано. Перевіримо наші знання. Це, звичайно, слово величина. Також спробуйте дати відповіді на такі питання для самоперевірки. Чим відрізняються лінійні фрагменти алгоритму від розгалуження? Чим відрізняються алгоритми для обчислення значень виразу 2 помножити на х плюс y розділити на 2 помножити на х мінус y від алгоритму для обчислення значення виразу 2 помножити на х плюс y помножити на 2 помножити на х мінус y. І третє, при яких значеннях змінних результатом виконання алгоритму обчислення значення виразу 4 помножити на х мінус y розділити на х плюс 2 помножити на y буде повідомлення «Обчислити неможливо» і наведіть кілька прикладів. Відповіді можете писати в коментарях. Вдома обов'язково опрацюйте розділ 4.3, сторінка 142-145. А також за бажанням можете спробувати виконати завдання з підручника на сторінці 152, а саме вправу 1. В разі виникнення запитань звертайтесь в коментарях, а також напишіть, будь ласка, в коментарях, в чому вам зручніше виконувати завдання в середовищі Scratch чи в середовищі Python. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайки та на нову підписку від вас, якщо ви не підписані. До нових зустрічей!